Уважно розглянь картинки та що на них зображено. І нам потрібно викласти по порядку, що було спочатку, а що було потім. Обери першу картинку. Що було спочатку?
Він шиє
Він шиє. А що він шиє?
тканину.
Тканину. А де він її взяв? Де він тканину взяв?
Купив
Купив. Де купляють тканину у нас?
у магазин.
У магазині, так?
Тьотя.
Як називається професія тьоті, яка продає тканину в магазині?
Так, купила тьотя тканину. Далі. Яка картинка буде наступною? Яка подія?
Оце.
Ця?
Да.
Чому?
Бо він, е, він надів е, плаття.
Він, диви, тьотя купила тканину, так? Наступна, яка дія буде?
Оце.
Як ти думаєш, для чого купили тканину?
Одівати.
Тканину можна одягнути?
Можна.
Як?
Отак. Коли тканину вона уділася і пішла.
Що шила тьотя з тканини?
Поглянь уважно, що вона шила? Що вона шила?
Плаття.
Плаття.
Яка буде друга картинка після того, як тьотя купила тканину? Поклади ту картинку після того, як тьотя купила тканину.
Ось перша купила. Наступна яка буде?
Все.
Клади.
Так. Ось, яка буде наступна?
Оце.
Чому?
Бо вона йде на роботу із платтям.
А це тоді куди картинка?
А це вона уділася і міряє.
Міряє.
То яка буде наступна після того, як пошили?
Оце.
Міряти.
Так. А потім вона пішла гуляти.
А після примірки що буде? Примірку зробила плаття, так? І потім що відбулося?
І, і потім було, вона уділася і пішла на роботу.